У Жовтих Водах попасняни отримали черговий вантаж гуманітарної допомоги від Попаснянської військово-цивільної адміністрації.
Тогда, если что, вы это самое, давайте, сейчас, подождите.
Сегодня гуманитарку нам давали: сахар, масло растительное, гречка, макароны, мука и овсянка. Каждый месяц, один раз в месяц. Мы приехали с Луганской области, город Попасна, города нету, полностью весь разбит. Живем на квартире. Где-то пенсия, у меня вообще маленькая пенсия, 3900. Платим за квартиру, так что для нас это очень подспорье большое.
Дивіться, ми плануємо сьогодні роздати 125 пакетів. Це для наших попаснян, які проживають в місті Жовтих Води. Всі вони являються ВПО, так що це гуманітарна допомога від Попаснянської громади для всіх наших мешканців.
Что я получила? <laughs> Сахар, постное масло, крупы.
Гречка.
Мука, гречка, мука.
Откуда вы приехали?
Я с Попасной, Луганской области. С 22 года, с апреля месяца. Как можно жить без дома? Плохо, конечно, думаешь за дом, но некуда возвращаться. А так все хорошо. Все хорошо, люди все относятся хорошо, все нормально. Мне некуда возвращаться, это раз. Во-вторых, я, когда война началась, лежала в больнице, дом мой разбили. У меня кроме паспорта и пенсионного ничего не осталось. Ни документов, все осталось в доме. Теперь надо все восстанавливать. А муж умер тоже. Как раз перед войной мы лежали с ним в больнице. Муж умирает, ну, я осталась жива. Теперь мне надо восстановить документы, но прежде чем документы восстанавливать, сказали, мне надо еще в наследство вступить, а только тогда мне могут дать документы. Но это только по окончании войны.
Щоб допомогти попаснянам вирішити питання, пов'язані з документами, реєстрами та різними соціальними послугами, до Жовтих Вод прибули представники Попаснянської військово-цивільної адміністрації. Вони консультували та відповідали на питання громадян. Більшість запитань були з приводу субсидії, реєстрації пошкодженого майна та відновлення документів.
Це заступник голови міської адміністрації Марина Олександрівна Бондарєва. Всі питання, які вона вам сьогодні озвучить і вислухає вас, і ваші проблеми, ми все це будемо намагатися вирішити і допомогти якомога більше в тому. Сьогодні з нами ще Алла Олександрівна Шахова, вона координує соціальну сферу. Тому всі питання, що стосовно соціального захисту, послуг, медицини, з цими питаннями ви звертаєтесь до неї. Мене звати Олена Олександрівна Лагутіна. Я теж координую соціальну сферу і освітню сферу, тому з цими питаннями до мене. Якщо, можливо, є питання по оздоровленню дітей, теж звертайтеся. І думаю, що Звідси ми маємо поїхати вже з певним, скажімо так, пакетом того, що ми отримуємо від вас. Тобто всі ваші проблеми хочеться вирішити.
Куди йти, що робити, пошагово будемо вас вести. На сьогоднішній день у кожного з вас повинно бути, незалежно від того, є цей електронний витяг, немає його, незалежно від цього, кожен з вас повинен подати інформаційне повідомлення про пошкоджене та знищене майно.
53. Да, 53. Леся.
Олеся, да. Вони вам роблять позов до суду і кажуть, що там далі. Некоторі організації, вони самі направляють в суд, некоторі віддають на руки, ідете ви самі подаєте до суду.
Попросіть когось або в ЦНАПі, або самі з комп'ютера зайдіть і від свого імені подайте заявку про зруйноване майно. Бо отака ще буває колізія, що вас не знайдуть. Все буде гаразд, все буде по базі Марини Олександрівни гаразд, а бази не співпадуть, тому що хтось за вас подав з телефону іншого.
Ну, смисл в тому, що повідомлення повинен подати власник.
Да, власник.
Не внук, не внук, там, не дочка, а власник.
Если вдруг у когось так, да, Ви
По закінченню загальної зустрічі більшість людей залишилися на персональні консультації.